Ембріональна рабдоміосаркома – саме так звучить один з трьох діагнозів Віталіни Сич. Все розпочалося півтора року тому, коли дівчинка поскаржилась на сильний біль у лівому вусі. Батьки звернулися до лікарні, де і було проведено обстеження. Слова медиків були невтішні.
Мы делали э, различную диагностику в Украине. Врачи лечили, лечили на протяжении четырех месяцев, сказали, что злокачественная опухоль. И у нас сейчас три онкологических диагноза. Первый диагноз – это Б-крупноклеточная крупноклеточная лимфома, второй – саркома, третий – еще одна лимфома.
Протягом цього часу хвороба прогресувала з різною швидкістю. Були часи, коли ріст пухлини майже припинявся, але ненадовго. Сьогодні розмір злоякісного новоутворення становить дванадцять на сім сантиметрів. Хвороба зачепила скроневу та щелепну кістки. Фахівці бояться, що вона дійшла і до мозку дитини. Українські лікарі не в змозі провести потрібну операцію, але допомогти зголосилася ізраїльська клініка.
Когда мы обратились в Израиль, э, ну, нам предложили помощь, и в первую очередь это провести диагностику, э, а потом уже в соответствии с проведенными обследованиями, ну, предложили лечение.
Госпіталь в Ізраїлі оголосив вартість лікування у межах дев'ятисот шістдесяти тисяч гривень. Для родини пастора церкви це непідйомна сума, але світ не без добрих людей. На сьогодні зібрано вже дев'яносто відсотків від потрібної суми. Допомогти Віталіночці вирішила і церква адвентистів сьомого дня на Поділлі. Близько ста небайдужих людей об'єдналися разом та влаштували благодійний концерт, а також ярмарок виробів хендмейд.
Дізнавшись про хворобу такої дівчинки, як вони, ровесниці, діти вирішили провести такий концерт. І вони зібралися в цьому залі для того, щоб своїми талантами прославити Господа і своїми талантами також послужити цій дівчинці. Була справжня велика така ярмарка, де можна було придбати багато чого цікавого і де можна було навіть помилуватися тим, що робили ці діти. Люди просто, які узнавали про це, просто приходили, приносили свої вироби, випікали щось своїми руками.
На ярмарку кожен майстер приготував свій стіл, на якому було безліч цікавих виробів у різних техніках. Серед них розпис по тканині, скрапбукінг, живопис, валяння з вовни та інші, не менш цікаві. Учасники запевняють, що не шкодували ні часу, ні фінансів.
По-перше, просто хочеться в житті зробити щось, щось хороше. А тут, коли випала можливість і дійсно є в мене можливість, то я тільки радий для цього.
Реально, чого чого, грошей завжди не жалко. От реально, для такого діла я тільки радий.
Дети, когда болеют, это очень страшная и очень большая проблема. И поэтому хочется частичку любви своей вложить, э, чтобы этот ребенок выздоровел и потом славил Господа еще многие-многие годы.
Прийняти участь в акції вирішив і Вінницький медіа-центр телеканалу «Надія».
Спершу ми хотіли просто занести Віталіні гроші, але потім вирішили прийняти участь у ярмарці. І тому ми купили весь необхідний матеріал, зробили декілька поробок, а також замовили тістечка, які ми прозвали надійчиками. І в результаті ми не лише повернули затрачені кошти, а нам вдалося навіть заробити трохи більше.
За дві години під час концерту та на ярмарку було зібрано понад двадцять вісім тисяч гривень. Батьки Віталіни від щирого серця дякують усім небайдужим.
Мы очень благодарны всем, кто жертвует средства. И для меня неважно, это гривна или это до-, ну, тысячи долларов. Потому что для меня важно просто ш-, участие людей. И теперь, когда мы смотрим, э, как люди жертвуют, совсем незнакомые, как они сами хотят помочь, для меня это милость Божия. И для меня эти средства — это святыня.
Сьогодні маленька Віталіночка мріє якнайшвидше подолати хворобу, повернутися до друзів та церкви, а у майбутньому стати професійним лікарем. А поки давайте усі разом подаруємо дівчинці можливість поїхати до ізраїльських лікарів та з Божою допомогою повернутися до повноцінного життя. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про діагноз Віталіни або ж пожертвувати кошти, заходьте на сайт, який бачите на екрані.